Привіт, малятка! Сьогодні прочитаю вам ще одну надзвичайно цікаву казочку. Снігові, друзі. А щоб не пропустити нові історії, підписуйтеся на Дивослово, ставте вподобайку, буду вам щиро вдячна. Маленький ведмедик раніше за всіх прокинувся. Від довгого зимового сну. Він позіхнув, потягнувся, визирнув із барлогу і аж рота відкрив від здивування. Сонце сяяло вже по весняному. Але все навколо було ще вкрите. Товстою білою ковдрою. Ова! Радісно вигукнув ведмедик. Він одразу ж помчав по снігових кучугурах. Ведмедик весело качався в заметах, підстрибував і пірнав з головою. У білий м'який сніг. Що, духо розігнавшись, він забрався на невеличку гірку і весело з'їхав з неї. Він пролітав повз дерева, зачіпаючи гілки, з них облітав сніг. І це нагадувало снігову завію. Ведмедик бігав по снігу, лишаючи величезні сліди. Згодом сніг навколо нього був весь прикрашений ямками й доріжками. Коли ведмедик набавився, він видерся. На високий пагорб і замилувався засніженим краєвидом. Було надзвичайно тихо. Гори та ліс мовчали, немов поринули у глибокий сон. Маленький ведмедик. Дуже захотів із кимось погратись. Він оглянувся довкола, але нікого не побачив. Агов. гукнув він у далечінь. Агов. Відповіла дзвінка луна. Ведмедик був. Сам самісінький. Від цього йому стало надзвичайно сумно. От горе. зітхнув ведмедик. Якби ж то в мене був друг. Ми б із ним весело провели час. І він важко плюхнувся. У Великий замет. І в ту ж мить йому спала на думку чудова ідея. Ведмедик зліпив снігову грудку і почав качати її по снігу. Грудка перетворилась у снігову кулю. Що довше ведмедик її качав, то більшою вона ставала. О, в мене виходить велика снігова куля, радів маленький ведмедик. Так я зможу зробити справжнього сніговика. І з цим сніговиком. Я буду гратись. Так він і котив, і котив снігову кулю. Нарешті вона стала майже така завбільшки, як сам ведмедик. Малий ведмедик був такий заклопотаний через свою снігову кулю. Що не помітив видру, яка саме перепливала озеро. Привіт! гукнула здаля видра. А що ти робиш? Я роблю сніговика, найкращого, найбільшого у світі сніговика. Із захватом відповів ведмедик. Чудова забава, зраділа видра. Можна, я тобі допоможу? Це було б добре, погодився ведмедик, і вони заходилися. Разом котити величезну снігову кулю. Невдовзі вона стала такою великою і важкою, що ведмедики видра вже не могли її зрушити з місця ні на сантиметр. Довелося зупинитися, щоб перепочити. Аж раптом, звідкись почувся приглушений голос. Ого, а що там відбувається? Мені темно і страшно. І хтось заплакав просто під снігом. Ой! Це говорить моя снігова куля, злякався ведмедик. Та ні. Заперечила видра. Це хтось сидить під снігом. І справді, сніг біля величезної кулі заворушився. Ведмедик з видрою стали швиденько розгрібати його лапами, щоб витягти невідомого бідулаху. Раптом з-під снігу з'явилась мордочка кролика. Він швидко вибрався зі своєї нірки і гірко крикнув. Хто оце мене залишив без світла? Пробач, пробурмотів ведмедик. Ми робимо сніговика, найкращого, найбільшого у світі сніговика. І снігова куля зупинилася якраз на твоєю норою. хіхікнула видра. Хм, який комедний сніговик? засміявся кролик. Просто в нього ще немає голови, пояснила видра. Ми ще не зробили голову, додав ведмедик. Якщо тобі сподобався сніговик, чи не міг би ти нам допомогти його закінчити? «Звісно!» Кролик залюбки допоміг зробити голову сніговика. Особливо гарною вийшла широка і щаслива усмішка. Потім видра гайнула до озера, взяла кілька паличок. А маленький ведмедик у своєму барлозі. Знайшов пару горішків. Тим часом кролик вибрав найкращу морквинку зі своєї комори. Нарешті вони зліпили справжнього сніговика. Із паличок, які принесла видра, зробили руки. З горішків, які дістав маленький ведмедик, очі, а на сам кінець кролик забрався на плечі ведмедику і прилаштував сніговикові носа морквинку, видра сміялась і плескала в долоньки. Ура! Ми зліпили найкращого, найбільшого у світі сніговика. Разом вони чудово провели решту дня. Звірята гралися в сніжки, хованки, квача, бігали, борсалися в снігу. Аж доки від утоми не попадали захекані і щасливі у сніг. Коли сонце почало сідати за обрій і небо стало помаранчевим, троє друзів обговорювали план на наступний день. А давайте завтра пограємося у слідопитів, запропонував кролик. А як же наш сніговик? із розпачем у голосі запитав маленький ведмедик. Ми ж не можемо залишити його самого самісінького. І давайте зліпимо йому снігового друга, вигукнула видра. І друзі знову взялися до роботи. Вони завзято котили снігові кулі. Нарешті у них вийшов неймовірно гарний сніговик. Хіба ще трішки менший. Коли звірята закінчили роботу, на небі весело мерехтіли яскраві зорі. Стомлені, але щасливі друзі попадали один біля одного на сніг і зачудовано спостерігали. Як місячне сяйво посріблило сніговика та його друга, Найкращий, найбільший у світі сніговик, прошепотів маленький ведмедик, і він ніколи не буде самотнім адже має друга. Так само тихо мовила видра. Так усміхнувся кролик. Достоту, як і ми. Ось така чудова казочка, дорогі мої. Нехай у вас буде багато друзів. І щоб ви ніколи не були самотніми. А з вами був канал Дивослово. Щиро дякую вам за ваші перегляди, підписки, подобайки, миру вам та усього доброго!